Дорогі земляки, криворіжці, всі, для кого наше місто стало домівкою. Дорогі друзі, саме друзі, тому що це найточніше слово. І я абсолютно щиро так вважаю. Тому що навіть у найскладніші часи, а вже вчетверте ми зустрічаємо воєнний Новий рік, нас всіх об'єднує взаємопідтримка, віра в Україну та справжня любов до нашого Кривого Рогу. А ще прагнення зробити все можливе, щоб місто жило та розвивалося. Так, зараз не просто всім, але всі разом ми це зробимо. Цього року Кривий Ріг відсвяткував ювілей 250 років, і ми зустріли його гідно. Так, без салютів та концертів. Це все влаштуємо після війни. Але ми подарували місту нашу щоденну працю. Ми зробили Кривий Ріг надійним тилом, надійним помічником наших Збройних сил, містом турботи та уваги до захисників та родин героїв. Назву лише одну цифру – понад 3 мільярди 182 мільйони гривень допомоги. Саме стільки з початку війни направив для ЗСУ Кривий Ріг. Одна з найбільших цифр в Україні. За нею джипи, пікапи, БПЛА, дрони, реби та багато іншого. Те, що потребує фронт. Але це лише частина великої роботи. Ми створили вже 8 реабілітаційних відділень із найсучаснішим обладнанням. І зараз Кривий Ріг забезпечує повний цикл реабілітації захисників. Ми реалізуємо у місті нову ветеранську політику, політику героїв. Це і виплати з міськбюджету, і ветеранські хаби, спортивні програми, психологічна підтримка, оздоровлення дітей-захисників. Все не перерахувати, оскільки це 70 різних заходів. Це щоденна робота, і вона буде продовжена. Інакше не можна. Тому що саме завдяки ЗСУ ми можемо жити. І цю вдячність ми збережемо і в наших серцях, і передамо наступним поколінням. Також ми зробили Кривий Ріг містом соціального захисту та підтримки. Безкоштовний проїзд, 50 прямих виплат з міськбюджету пільговим категоріям, проднабори. Вже понад 1 мільйона 140 тисяч видано. Безкоштовні медичні програми, наприклад, щодо запобігання проблеми з серцем. Такого взагалі немає в жодному місті України. Плюс, звичайно, допомагаємо людям після прильотів. Вже майже 11 тисячам сімей допомогли грошима від міста на понад 400 мільйонів гривень. Та понад 3100 будинків відновили. І зараз після останніх прильотів робота триває. Усі програми будуть збережені і наступного року.
Допомагали і завжди будемо допомагати людям, тому що криворізький характер – це не лише про силу, а й про готовність завжди прийти на допомогу. 2025 став для міста і роком великих інфраструктурних проєктів. В першу чергу з тепло- і водопостачання. Після катастрофи на Каховці, коли труби стояли порожні, плюс гідроудари, була розбалансована вся система. Реально з такими викликами не стикалося жодне місто. Але цього року по місту було замінено 80 кілометрів труб тепломережею, стільки ж теплоцентраллю і ще понад 50 кілометрів водоканалом. Тобто 210 кілометрів і магістральних трубопроводів, і внутрішньоквартальних мереж. Це стільки, скільки від Кривого Рогу до Херсона по прямій. Таких обсягів робіт не було ніколи з початку будівництва міста. Плюс проведено модернізацію багатьох котелень, зробили 5 нових блочно-модульних та багато іншого. Так, виникають точкові проблеми, як і в будь-якому місті країни. Але нам вдалося переламати ситуацію, стабілізувати та зробити на порядок краще. Я знаю, наскільки це була титанічна робота всіх підприємств. Дякую всім слюсарям, зварювальникам, кранівникам, усім, хто працював фактично цілодобово. Модернізуємо і медицину міста. Це повна реконструкція тисячки, новий корпус інфекційки, поліклініка третьої лікарні, відділення під унікальне МРТ в першої лікарні, урологічне відділення 10-ї лікарні, декілька нових відділень 5-ї лікарні. Наразі розпочали реконструкцію 7-ї лікарні на Даманському. А ще величезну роботу робимо для дітей та молоді. Для мене реально дуже важливо, щоб у них, наскільки це зараз можливо, було нормальне дитинство. Тому що у кожної людини воно одне, і іншого не буде. І ми не просто забезпечили дітям можливість ходити до дитячих садків та шкіл. Ми забезпечили роботу всіх ДЮСШ, музичних, мистецьких шкіл, створили понад 100 нових освітніх просторів, творчих центрів, STEM-лабораторій. Тобто зараз закладаємо фундамент майбутнього нашого міста, щоб місто зустріло свої майбутні ювілеї сильним та сучасним. Впевнений, це наша спільна мрія. Шановні земляки, незважаючи на всі виклики, наш Кривий Ріг живе, Кривий Ріг працює, Кривий Ріг розвивається. Дорогі друзі, низький уклін кожному з вас, військовим та рятувальникам, гірникам та металургам, комунальникам та енергетикам, медикам та вчителям. Всім вам! Наше місто обов'язково житиме, тому що ви вносите до нього частинку своєї душі та своїх сердець. Саме в цьому наша сила.
І так ми точно подолаємо усі виклики, допомагаючи один одному з витримкою, вірою, любов'ю до України та рідного міста. Дякую вам. Миру вашим сім'ям, благополуччя нашому місту та всій Україні. З Новим роком та Різдвом Христовим!